Працювати. Двигун не працює. У вас не працює двигун, він скоро зірветься. У вас не працює двигун. Ви як дивилися за двигуном? Він
Нас тут двадцять п'ять чоловік, декілька ще внизу охороняють поліцію. І ви, двадцять чотири збройних козли, не могли прослідкувати за двигуном. Я вас зараз всіх акулам згодую, ви телепні.
Так, ми підпливаємо, майже вже там. Так, так, це свої, не стріляти. О, так, друзі, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Ну так, а ми вже, думаю, можемо починати. Так, зараз я вам все розповім. Не стріляйте, це все свої, це все свої. Зараз я сюди підпливаю. Так, це свої, я підплив. Все, як ви бачите. Підплив ось сюди, все як казали, зараз буду там. Так, друзі, це корабель бандитів. Зараз я вам тихенько розповім цю всю історію. Це був корабель, який перевозив в'язнів до в'язниці, але всі в'язні збунтувалися, захопили цей корабель, а мене відіслали на місію, щоби його звільнити. Так, друзі, ой, давайте, не хвилюйтесь, зараз я до вас сяду. Так, але як ви бачите, може бути проблема в міні такій посадці. Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, я скоро до вас підсяду. Так, тобто наша сьогоднішня місія – це знайти, де вони тут ховають поліцейських, бо тут все дуже добре охороняється, та щось з цим всім ділом зробити. Так, не хвилюйтеся, я зараз підпливу. Я не можу запливсти. Відкрийте що-небудь, щоб я міг підпливсти до вас. М-м, так, як ви бачите, до них підпливсти майже неможливо. Ось. Місце є, з якого ми можемо підпливсти. Давайте все-все запливаємо сюди, друзі. Ось сюди паркуємося. Все-все-все так. Доброго дня. Це свої. А що в мене є? Як ви бачите, броня, яка на мені є. Ось це є. Також є трішечки патронів. Ось все, що нам, що зі мною є. Що я зміг з собою взяти та викрасти і так далі.
Добре, іди до капітана, він тебе перевірить, хто ти такий.
До капітана?
Ну так, на третій поверх.
Де той ваш капітан?
На третьому поверсі.
Добре, добре. Все, все, все. Я йду до капітана. Я йду до капітана.
Доброго дня, показуй, що в тебе є.
Мене.
Стій, виклади ресурси.
Добре. Складаю все, що в мене є, сюди. Ось це складаю і один мій магазин сюди складаю. Це, це та ось це.
І броню теж складай.
Все. Склав. А, броню також.
Все, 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 ми все сюди складаємо. Так, друзі, як ви бачите, в них тут такі вимоги. Вони не вірять те, що я дійсно бандит, тому вони мене посилають на перевірку до капітана. Я йду до капітана. Все, вже в мене все забрали. Так, ось це, напевно.
Так, тут чого приперся?
Доброго дня. Тут капітан. Ось, напевно, і є капітан. Доброго дня. Це я, злочинець. Так, я сюди приїхав до вас. Так, із іншої в'язниці.
Молодець, думаю, ти нам тут будеш допомагати. Добре, можеш поки що прогулятися по кораблі, але навіть не думай спускатися на низ, щоб туди спускатися, треба заслужити довіру. Ми захопили цей корабель, тут повно озброєних бандитів, тому навіть не думай щось утнути, бо відразу застрелять. Ти не знаєш, скільки я просидів в одній в'язниці, а після бунту нас хотіли перевести у в'язницю в морі.
Добре. А тепер що мені робити?
Погуляй на палубі.
Добре, добре, все, сер. Так, друзі, зараз. Так, де тут вихід? Все. Хух, так, що мені сказав цей капітан, як ви самі бачили? Він мені сказав, що я перш маю заслужити їхню довіру, можу прогулятися по кораблі та вниз не пускають. Тобто, можливо, вони тримають поліцію знизу. Так, як ви бачите, в мене забрали мої речі. Е, тому, так, ось це низ і нижче. Нам якось буде потрібно прокрастися донизу та дізнатися, що там. Так, а зараз я спробую спитати, чи дозволять мені взяти мої речі.
Бери.
М, так, добре, можна мені взяти мої речі? Так, речі мені мої дозволили взяти. Так, добре, зараз я піду по них. Сюди спускаємося. Так, мені дозволили взяти мої речі. Дозвіл від капітана відбувся. Так, ви спитаєте, навіщо мені ці всі речі? Е, для того, щоб почуватися більше в безпеці. Ну, бо все ж таки це корабель бандитів, вони тут можуть багато що зробити. Так. Все, чудово, ось так от. Все, все, все. Так, я маю перевірити двигун.
Пішов ти, новачок, до двигуна тебе ніхто не допустить.
Все, добре, йду, йду. Так, як ви бачите, двигуна мені не дали перевірити. Все-таки до мене тут є певна недовіра. Але ж як же ж мені їм втертися в довіру, щоб вони подумали, що я дійсно свій? Хм, дайте подумаю. Ем, так, а ви напишіть у коментарях, чи є у вас варіанти, як мені втертися довіру, в довіру до цих злочинців. Так, можливо, можливо, можливо. Мені щось їм потрібно допомогти, але що? З чим питання? Ну так, добре. Угу. Хопась сюди, давайте. Так, друзі, нам потрібно придумати, з чим ми їм можемо типу допомогти.
Так, о, я придумав. Так, там начебто щось, е, ну, сталося, так, вас же щось там таке казали, що щось там потрібно полагодити, так, знизу.
Так, було таке, щось там потрібно відремонтувати.
Все, я це полагоджу. Добре, я зараз полагоджу, все. Чекайте тут на мене. Так, друзі, я придумав. Я їм, типу, тут щось полагоджу, та вони подумають, що, ну, я їм, не знаю, допоміг, та почнуть мені довіряти. Тоді мені дозволять, якби, лізти донизу та так далі. Ага, це сюди, це сюди. Ага, так, давайте, ну. Що тут у них могло статися? Ем, та начебто нічого нема. А, зрозуміло, що з ними сталося. Вони... Так, в них тут дещо забилося. Так, зараз я це швидко почищу. Це сюди, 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 сюди. О, ой-ой-ой, так, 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 вони починають швидше пливсти, бо я там дещо почистив, все, все, давайте, мені зараз потрібно дуже швидко повертатися. М-м, тому що вони зараз попливуть і без мене. А мені це, звісно, що не потрібно. Так, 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 давайте, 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 повертаємося. Ага, а це не те місце. Куди чекай? Я полагодив. Я все вам полагодив. А ну, давайте, впускайте мене. Так, ой-ой-ой, потрібно ж пошвидше пливсти. Так, я полагодив їм якусь там штуковину, яка у них забилася. Тепер, думаю, до мене буде певна довіра. Так, все, я сюди приплив. Все, як ви там бачите, я дещо полагодив.
Так, тебе викликають до капітана. Так, знову.
До капітана? Знову? Добре, добре. Мене знову, як ви бачите, друзі, викликали до капітана. Так, де ж там той капітан? Ага, сюди. Так, добре, сюди, до капітана. Так, мене ви... Що таке, сер?
Та я думаю, якщо ти це полагодив, ти якийсь механік та розираєшся у цьому, мене потрібно, щоб ти оглянув двигуна.
Добре, звісно. Так, чудово, друзі. Як ви бачите... Ага, так, мені капітан дозволив, щоб я спустився та перевірив, що там з тим двигуном. Так.
Ще ні.
Все, вам прийшов дозвіл від капітана?
Ось а тепер так заходь.
Ага, все. Бачите, капітан їм щось там скинув, і тепер... Так, так, е- куди там іти, напевно, сюди. Ага, ой, чи ні? Чи куди мені йти? О, точно, що не туди. Сюди, так?
Що? Ой, о, вибачте, я, я не те відкрив. Е, так, не те я дійсно відкрив, друзі. Е, щось не те відкрив.
Не в ті двері, баран.
Я просто не знав, де у вас тут двигун. Е, так, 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 добре, я йду до двигуна. Все, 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 все. Ух ти ж, друзі, ви бачили? Я щойно ледь не попався. Я відкрив відділ з поліцейськими. Тобто вони поліцейських навіть не тримають на замку. Але просто тут дуже багато цих. Ну, якби ви самі бачили кого. В'язнів, то, то поліція просто не може вийти, бо їх інакше застрелять. Ага, а ви тепер розумієте, що мене сюди послали полагодити цей двигун. Ну, перевірити, чи з ним все в порядку. Звісно, якщо тут щось буде не в порядку, то я зараз так, спробую, щоб тут щось було не в порядку. Ви думаєте, що я буду підривати е, поліцію? Ні, я поліцію, звісно, е, підривати не... Ну, типу так, щоб їх звільнити, я не буду підривати, бо вони там відімкнені. А ось підірвати двигуна... Знаєте, так, десять секунд. Так, зараз я... Чекай. У вас там двигун несправний! У вас не робить двигун! Двигун відмовляється працювати! Двигун не працює! У вас не працює двигун, він скоро зірветься! У вас не працює двигун! Ви як дивилися за двигуном? Він взагалі зараз зірветься весь! Де, як ви за чим дивились? Де ваш капітан? Е, так, де той капітан? Він уже... Де капітан? Вимагаю вашого капітана. Капітане, в... ваш двигун підірвався, я пішов подивитися. Він був перегрітий. За двигуном ніхто вже не дивився. Після того, як ви захопили цей корабель, до двигуна, напевно, ніхто й не підходив. Як ви збирали цю всю команду?
Що от йолопи, я зараз їх усіх зару, цих баранів тупоголових, як так можна було допустити.
Добре, звісно. Так, капітан сказав, що скоро всіх буде збирати на палубі, ну, десь там, щоб вияснити, чому ніхто не ремонтував двигуна. Ясно, у вас будуть проблеми скоро, тому що ви безвідповідально ставитеся до двигуна. Ось тут вибух, вода, як ви бачите, так, генії наші. Все, так. Ой, чуєте, це капітан сповістив якесь там сповіщення, щоб всі йшли туди, крім цих нижніх охоронців. Перевіряти, як там і що там. Так, добре, все, ми пішли. Я зараз до вас повернуся, капітан уже там всіх збере.
Нас тут двадцять п'ять чоловік, декілька ще внизу охороняють поліцію. І ви, двадцять чотири збройних козли, не могли прослідкувати за двигуном. Я вас зараз всіх акулам згодую, ви телепні.
За чим ви дивилися, якби не загроза поліції, я б вас за борт викинув. Ви задоволені? Тепер ми не пливемо, як можна було. Таке допустити, ну це вже остання крапля. Я вас зараз тут всіх викину, якби не ця поліція, ви б звідси вже всі полетіли геть. Як ви я вас тільки таких понабирав?
І та називає їх як хочеш, типу там бовдурами і так далі, тому що вони не полагодили двигуна, але каже, що на декількох все одно залишилося. Так, я думаю, нам потрібно зараз захопити це все та звільнити нашу поліцію. Так, о, давайте ми це все діло візьмемо. Думаю, ця вся зброя нам, ясне діло, пригодиться. Також, я думаю, тут теж роззброїти місце. Так, та передати цю всю зброю поліції. Думаю, з поліції ми захопимо це все дуже швидко. Так, скільки тут зброї? Е, давайте перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята. Ну, хоча б, ну, якщо дати кожному по зброї, то нас десь буде одинадцять. Ну так. Не думаю, що ми, звісно, супер можемо відвоювати ось це все місце, але, ну, хоч якось постараємося, ну, я не знаю, захиститися чи що так. Що тут випаде? Можливо, щось є в цих ящиках. Ну так, шолом такий. Ну, коротше, добре. Все, давайте. Я зараз скажу, що капітан... Так, слухайте. Капітан каже, що... Так, скільки вас тут? Четверо. І ще четверо. Восьмеро. Так, тобто, якщо там їх двадцять п'ять плюс вісім... Так. Скільки?
Що таке?
тридцять три людини на цьому кораблі, і ви допустили вибух, вибух двигуна? тридцять три людини не змогли втримати двигун цілим. Я не знаю. Ви не думали, що, можливо, хтось з поліції знає, як його полагодити. Пропустіть мене до них.
Не маю права тебе туди пропустити.
Негайно. Я сказав, пропустіть, бо скажу капітану. Він вам зробить набагато гірше.
Чому ж ти відразу не сказав, що це важливо?
Все. Як так можна було взагалі? Поліція! Так, це я, Sonic сто сорок дев'ять. І, і я так бачу. А, у вас тут забрали зброю, не хвилюйтесь, зараз я вам дам трішки зброї. Все, нате, нате та швидко. Зараз спробуйте звідси вирватися. Так, там зламався двигун корабля. Ну як так зламався? Я його підірвав. Та швидко викликайте яку-небудь підмогу, а я зараз швидко їх підірву гранатами та щось ми будемо захоплювати цей корабель. О, до речі, друзі, у мене тут є для вас подарунок. На-на-на-на-на-на-на-на! Ой-ой-ой. Так, о, а ви ще бачу цілі. Та, та, давай, давай, так. Лягай, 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 все, все, друзі. Хух. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями та так далі. А ми поки що з поліцією будемо захоплювати цей корабель. Ну тож так, всім пока-пока. Зустрінемося у наступних відео.